У Полтаві для внутрішньо-переміщених осіб та місцевих жителів проводять безкоштовні курси з української мови під назвою «Мова має значення». Організовує такі уроки громадська організація «Інша жінка».
Це моя особиста проблема, я переходжу на українську мову, тому я вирішила, що це може бути цікаво. Дівчата підтримали, і ми знайшли викладача, який погодився на волонтерських засадах з нами працювати. І так у нас виникли такі курси.
Триває заняття близько 2 годин. На ньому ніяких диктантів не пишуть. Усі учасники лише виконують усні вправи, спілкуються і тим самим підтягують свій розмовний рівень української. На курсах сьогодні вперше переселенка із Харківської області Ірина Кузнецова. Вона переїхала із Чугуєва.
Це російськомовне місце. Розмовляли ми тільки російською мовою. Але тут, в Полтаві, я намагаюся розмовляти українською мовою. І моя з мого місця знайома, вона зареєструвалась тут в групі і мені дала таку пораду сюди прийти.
А Катерина Шендрик, що також переїхала до Полтави із Харкова, на курсах вже втретє. Вона говорить, що давно мріяла повністю перейти на українську.
В першу чергу перевела Інстаграм, вже давно, ще рік тому, перед тим як прийти сюди, вирішила прибрати російську клавіатуру, щоб переписуватися лише українською. І в мене був такий страх, що я буду нечистою мовою спілкуватися і з мене будуть сміятися. Коли спробувала, в мене, в принципі, все вийшло. Так, зустрічаються російські слова, але я їх одразу згадую одразу українською і намагаюся також замінити, і воно потрошку виговарюється.
За словами організаторки україномовних курсів, вони розраховані до 10 занять. Про місце проведення наступних зустрічей можна дізнатися із фейсбук-сторінки громадської організації «Інша жінка».